Акції «Запобігти, врятувати, допомогти» Служби з надзвичайних ситуацій України Дніпродзержинської закладів, жителі та гості міста, голови районних у місті рад.
Шановні учасники такого необхідного відповідального заходу, сьогоднішня акція громадська, котра проводиться в нашому місті, «Запобігти, врятувати, допомогти», акція, котра працює на людей. 9 років поспіль наше місто є учасником цієї акції. І, як каже статистика, що 90% травмування людей, втрати життя відбувається по незнанню основних напрямів цивільного захисту населення, за рахунок недбалості наших людей. Тому такі заходи, такі акції сприяють збереженню здоров'я людей, життя людей. І я думаю, що ми всі розуміємо, що проведення таких акцій є популяризацією такої важливої професії, як рятувальник, як пожежник, як працівник цивільного захисту. І це дуже потрібно для нашого суспільства, тому що професія рятувальника, рятівника, вона не просто професія, це поклик душі. Це професія, котра в себе тримає такі важливі життєві фактори і якості, як гідність, честь, котрі наповнені з особим смислом, котрі наповнені відповідальністю, ризиком для життя. Але ж рятівники, вони все одно виконують свій долг, вони все одно врятовують життя нашого населення. І ми повинні вдячними бути нашим рятівникам. Ми повинні створити умови для того, щоб дійсно рятівники, пожежники, цивільники, вони мали і необхідний досвід, вони мали матеріально-технічну базу, вони мали тісний зв'язок з населенням для того, щоб уникнути таких проблем. Тим паче, що ми всі знаємо, що наше місто, на жаль, дуже техногенно є ризикованим. Воно є містом, котре наповнено такими пожежно-небезпечними великими підприємствами, з великою чисельністю нашого населення. Тому ми повинні бути і стояти на сторожі цих проблем. І ми спільно працюємо з нашим управлінням місцевим по Надзвичайним ситуаціям. Я думаю, що на своєму місці знаходиться і дуже правильно організовує роботу нашого управління наш керівник управління Аржанцев Євген Олександрович, котрий працює над навиками своїх підлеглих. І дійсно це є приклад цих навиків, це є приклад надбання і досягнень професійності всіх конкретних працівників. Я думаю, що ми будемо продовжувати ці наші розпочинання і щоб все працювало для нашої громади, для нашого міста. Я б хотів би подякувати ще раз наших працівників цивільного захисту, подякувати всіх офіцерів, рятівників, котрі з ризиком для свого життя врятовують ситуацію в нашому місті. Я хотів би побажати їм міцного здоров'я, побільше життєвих благ, поменше ризикованих викликів, впевненості в собі і щастя, і здоров'я. Зі святом, шановні учасники цієї акції!
Доброго дня, жителі міста, доброго дня, колеги рятівники. Ця акція, котра зараз проводиться в вашому місті, яка має назву «Запобігти, врятувати, допомогти». Перше, призначена для того, щоб ще раз показати всім, що в цьому місті є люди, є фахівці, працівники, є сили та засоби для того, щоб забезпечити ваше безпечне життя. На жаль, кількість надзвичайних ситуацій, катастроф, техногенних, природних із року в рік не зменшується. Але і ми із року в рік збільшуємо свою майстерність і хочу вас завірити, що ваше життя в цьому місті буде надійно захищено. Я ще раз поздравляю всіх учасників акції з цим заходом і надію, що всі ми отримаємо певне задоволення від його проведення. Дякую.
Мной, чтобы у вас была работа, которая не приносила бы вам.
От имени нашего управляющего владыки Владимира я хочу всех поздравить и попросить Божьего благословения на вас всех, чтобы Господь вас хранил, оберегал, чтобы милость Божия всегда с вами пребывала, чтобы Матерь Божия своим честным омофором покрывала вас от искушений, от тех сложностей житейских, которые встречаются в нашем жизни.
Так до чого? До вашої уваги.
Gangnam Style.
Наша команда не цікава. Ми дуже любимо дюпівську справу. Загін наш знає, як працювати. І в цьому році має печальний фінал. Немає в квартирі вже більше майна. Коли щось коли люди є в квартирі, не суши над ним ганчір'я, про безпеку пам'ятай. Професія, гордість країни, веде боротьбу за життя і здоров'я людини.
Розлуки вуаль, я лечу скоріш до тебе.
Як розвертається канун.
Вітаю вас. Оперативну допомогу в таких випадках механізмами нашими рахуємо Михайло Івановича. Випробувати їх на первоначальному етапі. Це наші вогнегасники.
И вам торт такой.